Бердичівський обласний госпіталь для ветеранів війни, у якому минулоріч пролікувались і пройшли реабілітацію близько тисячі учасників АТО, продовжують оснащувати новим сучасним обладнанням, робити ремонти у лікарняних палатах. Все для того, аби на серйозному рівні проводити реабілітацію людей, які захищають вітчизну, каже головний лікар шпиталю Павло Журбенко.
Прикладываем максимум зусиль, чтобы они имели место, где можно адекватно, в полном объеме получить и медикаментозную, и психологічну, и юридичну, и просто людську какую-то підтримку, и то место, где им можно оказать адекватно дійсно помощь.
Лікування і харчування тут завдяки державним субвенціям безкоштовне. Значну допомогу госпіталь отримує від спонсорів. Усіляко опікують заклад спілка ветеранів Афганістану, а тепер і спілки учасників АТО. Силами афганців, побратимів головного лікаря, бо він свого часу служив в Афганістані, зроблено ремонти у більш як двадцяти палатах. У багатьох є телевізори, холодильники. Голова обласної спілки учасників та ветеранів АТО Віталій Сохацький радить своїм побратимам Бердичівський госпіталь. Сьогодні він сам підліковується тут. Поранення у п'ятнадцятому році дається взнаки.
Бердичевский госпиталь входит э, в пятерку самых сильных госпиталей, вот, можно сказать, у нас в Украине, потому что в данном госпитале очень сильное медикаментозное лечение, вот, процедуры очень тоже сильные. У ка- э, Каждому пациенту свой э, индивидуальный подход врачей, плюс очень сильное питание. Я вам скажу, что не во всех госпиталях вообще абсолютно так кормят, как э, в данном госпитале. Тут даже пятиразовое питание. Ребята, которые попадают первый раз сюда, просто в шоке, говорят, как это так, что в данном госпитале так еще могут кормить.
Уже півроку, як піклується хворими шпиталю профспілкова організація «Нафтогаз Україна». Завдяки її спонсорським коштам операційна повністю оснащується усім необхідним, каже Павло Журбенко.
Вы знаете, что нам поставлялось и сварочный аппарат в операционную, и кардиомониторы в операционную, и коагуляторы в операционную поставлялись, и дыхательная аппаратура поставлялась. А это э, очередной дорогостоящий аппарат, э, відсмоктувач медицинський, дуже потужний, имеє велику потужність він. Это дает змогу, все вот эти приборы направлены на то, чтобы проходила операция спокойно, удачно, и вот эти новітні технологии, особенно по сварочному аппарату, они дают время сократить э, время операции, отсутствие кровотечения, и, естественно, это послеоперационный период заживления ран э, укорачивается до минимума.
Діагностичні прилади, прилади для фізіотерапії і в операційну, сучасні масажні столи – все на суму сто п'ятдесят три тисячі гривень минулого тижня знову завезли меценати.
Вулкан э, – лечебный аппарат для физиотерапии, а диагностическая аппаратура – это сфера четыре, которая дает э, возможность диагностировать э, недостаточность дыхательной системы, а также по сердечно-сосудистой системе. Она идет э, с компьютером, э, что дает возможность преобразовывать это сразу в программу, и отображается на мониторе это шкалой, и архивация, и сразу можно определить у человека даже скрытую какую-то патологию, которую он даже не знает, что она у него уже начала развиваться.
Із дозволу головного лікаря ми побували у кількох палатах цього медичного закладу. Чисто, затишно, спокійно. Ще кілька років тому пацієнтами його були люди літнього віку. На сьогодні багато молодих чоловіків і навіть юних хлопців. У свої двадцять п'ять Ігор Пилипчук уже вп'яте проходить курс лікування.
Почалось все з чотирнадцятого року. І так далі лікуємося потрошки.
Бердичівлянин Микола Кривенький – ветеран афганської війни. Йому, каже, часто доводиться лікуватись.
Я лікуюся кожен рік тут і дуже, дуже добре. Можна звернутися в будь-яке время робочого, ну, робочого дня за любою консультацією. Так що тут, ну, нормально відносяться до, до нас.
Житомирянин Андрій Ващенко – ветеран Афганістану і учасник АТО. Після поранення у чотирнадцятому йому потрібно щороку підліковувати хвору ногу. Пішов добровольцем і ні про що не шкодує.
Я, знаєте, як подивився, що молоді діти йдуть вісімнадцяти-двадцяти років. Я не зміг сидіти на дивані, в диванній дивізії. У мене поклик. Так мене батько виховав. Дуже люблю цю країну. Треба, піду ще раз.
Старший прапорщик із Новоград-Волинського Сергій Шалан теж афганець і учасник АТО. Так само на цю війну пішов добровольцем, бо інакше не міг.
А кто кроме меня? Все равно кто-то ж пойдет. Я решил, потому что у меня трое детей, три девчонки. И вот так. Решился и пошел.
Цим чоловікам багато довелось пережити. Вони справжні герої, бо ціною власного життя і здоров'я захищали рідну землю, а тепер і самі потребують особливої уваги. Збираючи колектив на раду для обговорення різних тем і проблем закладу, не забуває й про це нагадати усім головний лікар, заслужений лікар України Павло Журбенко, не раз наголошуючи на гарному, уважному ставленні до пацієнтів.
Коллектив, слава богу, меня поддерживает и слышит, и мои идеи и мысли воплощает в життя, собственно говоря. Без поддержки людей, с которыми работаешь, никогда бы не было бы никаких ни достижений, ни, ну, просто ничего нет. То поэтому я бы так не конкретизировал, что это там чисто вот моя какая-то там заслуга. Это заслуга просто життєва работа моя со всеми теми, с кем я работал.
Медицинский персонал очень хороший, очень. Я говорю, я не знаю, за что их так обижают просто в этой зарплате. Вот это вот меня дивует. Вера Валерьевна и Сан Саныч, они каждый раз бегают утром, спрашивают, как, идет на поправку, не идет, назначают процедуры все. Я уже завтра выписываюсь. И чуть-чуть здоровье лучше стало.